Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, я роблю розклад на кожен день і зараз про понеділок. Понеділок – це місяць. Понеділком керує місяць. Це король в царстві сонячної системи. Він пов'язаний в нашому гороскопі з розумом і почуттями, тонкими душевними якостями. День місяця – це день матері та нових починань. Особливо добре починати справи на повну, повний або зростаючий місяць. Тоді всі справи отримають гарний розвиток і швидке зростання. Понеділок сприятливий для робіт, пов'язаних з обміркуванням та креативом. Подорожувати краще в південному напрямку, а з одягу вибирати білий та світлі тони. У цей день добре вчитися, купувати речі, починати романтичні стосунки і реєструвати шлюб. Не варто проявляти емоційність і приймати складних рішень. По понеділках добре рано лягати спати. І так, любі друзі, я вам нагадую, що ви можете стати тепер офіційно спонсором мого каналу і отримати доступ до ексклюзивних матеріалів. Всі свої ритуали, так само я їх ставлю на підписку, ну і інші, інші товари я зроблю опис, так само буде у вас доступ від підписки. І так, любі друзі, поїхали. Загальна подія цього дня, загальні енергії. Так. Тепер цікавий момент цього дня. Так, дуже цікавий, да? Тепер радість та щастя цього дня. Далі, що бажано зробити в цей день і чого бажано не робити в цей день. І так, любі друзі, ну дивіться, маг – це загальні енергії, да? Маг, але в нас перевернуті позиції. Це означає, можливо, ви будете все ж таки не в, не в ресурсі, да? От, начебто і сила є, і, і здібності є, але щось я не то не хочу, щось я так не хочу, щось в мене не клеїться і так далі. Да? А, тут, можливо, ще буде у вас зустріч. От якщо вам цей день треба, ви знаєте, шукати якихось зустрічей, в тому сенсі вам треба спеціаліст, ще щось. Будьте обережні, тому що за перевернутим магом ви можете все, все ж таки зустріти людину, котра хотіла би бути спеціалістом, скажімо, вищої ланки, але з певних якихось своїх причин вона таким не є, але може себе так презентувати. Тож, будь ласка, перевіряйте, да, там, ну, резюме і так далі, все, що вам треба. Або історію там перемог людини, ну, якщо то юрист, наприклад, да, кому там є що показати. От.
Ну і, звісно, карта каже все одно про те, що якщо ви постараєтеся, ви можете свої енергії підвищити. Маг – це людина, котра сама створює своє життя, розумієте? Тут просто, можливо, да, е, ну, хтось вас буде розхитувати на протязі дня. Це не означає, що весь, весь день у вас буде, знаєте, з голови на ноги. От, але знову таки, дивіться, якщо ви встанете зранку, знаючи, що, можливо, будуть якісь у вас коливання, да, тому коливання – це нормально, зміни – це нормально. От, а, тож, якщо ви знаєте, коли ви вже бачили розклад, да, то що треба? Налаштуватися. Сьогодні всі несподіванки, наприклад, собі сказати, я буду вирішувати мудро, дипломатично, зі спокоєм в душі. Я буду прислухатися до своєї інтуїції, наприклад, да, от, і я буду е, діяти в своїх інтересах. Від цього вже поблагодаруйте свій рід, поблагодаруйте себе за хоробрість, да, сьогодні змінити своє життя на найкраще і так далі. Вже від цього ви підвищите свої і зміните свої вібрації. Вже від цього. Як то кажуть, да, ніякої магії, просто сила слова. Сила а, позитивного мислення, вона вам тут і допоможе. Налаштуйтеся зранку на перемоги, і все буде. Тоді ви зможете будь-які ситуації взагалі отак от одним, а, одним щелчком, знаєте, вирішувати. Далі, цікавий момент цього дня. Ну дивіться, я гадаю, що за такі, такою позицією туз пентаклів в нас перевернутий, да? Е, за такою позицією вам якимось цікавим чином вдасться утримати своє. Все ж таки, коли в нас туз, перевер... туз пентаклів перевернутий, це означає, як людина тримає, да? Тобто робить зусилля. Коли так, людина не робить зусилля, вона просто тримає. Коли навпаки людина робить зусилля, щоб втримати свої гроші. Тож вам пощастить в цей день, і ви цікавим е, чином або втримаєте гроші, або навіть отримаєте, хай невеликі, але якісь нові гроші. Або м- буде, знаєте, у вас так е, через цікавий момент, як якась, якась напрацьовочка. Ну, наприклад, гарне знайомство, котре в подальшому може вам е, покращити ваш фінансовий стан, да? Наприклад, ну, дивлячись, чим ви займаєтесь, тобто, якщо ви там художник, да, ви познайомились з директором е, галереї. Круто, круто, те, що, е, те, що прописав Всесвіт, да, те, що треба. От, тож, будьте, будьте уважними, щось у вас може бути тут через цікавинку, якось ви все ж таки, я гадаю, своє, свого туза пентаклів збережете або отримаєте навпаки.
Рицар кубків – це радість, радість та а, щастя цього дня. Да? От, і рицар кубків в нас перевернутий, дивіться, кубки, знову-таки, це про емоції. Да? І тут, ну, буде щастя, я гадаю, в тому для вас, що ви просто уникнете якихось неконструктивних розмов. Да? Можливо, це ваш брат, можливо, це ваш чоловік, можливо, це ваш батько, можливо, це ваша кохана людина, розумієте? От, але вона сьогодні, наприклад, якщо це про іншу людину ми кажемо, да, то людина може бути, як то кажуть, не в гуморі або з якимось, знаєте, емоційними сплесками. І тоді ви, <laughs> на щастя собі, зможете або розрулити, заспокоїти людину, да, розрулити якусь ту ситуацію, от, або уникнути її. А якщо карта каже про вас, то ви знову таки, а, на щастя собі, да, зможете все ж таки упорядкувати свої емоції, зможете їх а, взяти під контроль і уникнути непотрібних якихось потім, а, знаєте, розборок, непотрібних інтриг, ще чогось. Да? І від того у вас буде щастя і радість, тому що ви самі вирішите свої емоційні питання. Далі, дивіться, що треба зробити. Тройка кубків перевернута. Троєчка кубків, знову-таки, да, це про весілля може казати, про м- якийсь захід, куди вас можуть запросити. Це про певне коло людей, з ким ви можете проводити весело свій час. Але знову-таки, да, тут перевернута. Можливо, на такій саме вечірці або якійсь тусовці, да, ви і зможете уникнути, наприклад, якогось нав'язливого чолов'ягу, да, і будете безмежно щасливі, що ви е, пішли додому самі, наприклад. Ну, буває і таке в нас. От, е, тож, будь ласочка, тут е, будьте просто обережними, тому що все ж таки карта, ну, знову-таки перевернута, да, це означає, що треба звернути на це увагу. Дивіться, щоб просто того, що буде наливатися в бокали, ну, було не так, щоб ви на наступний день не могли встати. Розумієте, може бути ще такі втрати, тому що все ж таки перевернуто, да? Можете, ну, так, доплясалися до смерті, як то кажуть, да? Тобто може бути на наступний день потужна крепатура або ще якісь там невеличкі, наприклад, навіть, ну, там, не знаю, пальчиком стукнулися або ще щось, розумієте, да? Щось таке. На фізиці невелике, але доволі таке може бути не дуже приємне. О, тож бережіть себе, бережіть ноги, пляшіть в радість собі. І чого не треба, дивіться, робити? Королева жезлів.
От не треба в цей день, знаєте, вмикати, скоріш за все, з себе королеву, да? Будьте попроще, будьте, вам тут треба перевернутися навпаки. Чому маг іноді буває енергії перевертаються? Тому що коли людина зростає до такого рівня, її его так само зростає. Але якщо людина про то забула або не знала, то его бере, е, ну, на початку, поки людина ще не окріпла в собі, да, в своїх енергіях, не навчилася ними керувати коректно, то его дуже часто бере м- керування людиною, її діями і її життям. Відповідно, розумієте, да? От, тож, можливо, тут, ну, тому що тут така, знаєте, все ж таки горделива людина, да? От, то в цей день, от, підіть з однодумцями, відпочиньте, да? От, е, воно, знаєте, коли людина перегружається, можливо, від втоми, да, вже енергії такі, тому що маг – це ще людина, м- це майстер своєї справи, це людина, котра е, робить все чудово, це людина, котра е, робить все там на, на сто п'ятдесят процентів, розумієте, да? І, звісно, така людина скоріше вигоряє, скоріше е, втомлюється, тому треба, можливо, просто в цей день просто наповнитися, да? От, м- Знову таки, дивіться, і не треба сперечатися в такий день з такою пані, у котрої є якийсь статус, розумієте, це може бути, ну, будь-хто. Наприклад, ви пішли там кудись відпочивати, це може бути адміністратор, вам не треба. Інакше, да, у вас, ну, рицар е, кубків перевернутий. Це майже рицар, майже король, розумієте? Тому тут можуть бути, я кажу, емоційні якісь сплески. Вам це не треба, да? Вам треба тут з радістю день провести для себе, уникати будь-яких непорозумінь. От, своє тримати при собі, да, і працювати собі во благо. От, можливо, ну, не треба, знаєте, бути дуже серйозною, серйозним в цей день. Віднесіться до цього як до гри. Да? А як мені це е, собі виправити настрій? А як мені, що мені, яку собі, <laughs> можливо, знаєте, гуморесочку прочитати, розказати. Да? От, ем, іноді дуже допомагає. Якщо будете дивитися там декілька хвилин, є ролик, він називається «Бодхісаттва в метро». Це коли людина заходить одна і починає навмисно починає сміятися. Він сміється до тих пір, поки не починає сміятися з ним весь вагон. Це про те, що ми, ми можемо виправляти свій стан, ми можемо впливати на свій стан, ми можемо впливати не тільки на свій стан благом і позитивом, ми можемо, він, ну, людина фактично допомогла цілому вагону людей подовжити собі життя. Ви розумієте, яку карму він собі напрацював? Там не просто е, плюси, там зірки, мабуть, якісь там, не знаю, <laughs> вісьми, вісьмикуті.
Мабуть, так. От, тож, любі друзі, будь ласочка, легше відноситеся до життя і буде вам щастя. Якщо хочете з чимось особисто розібратися, то запрошую вас на індивідуальні консультації, буду рада бути вам корисною. От, якщо ні, то я бажаю вам всього самого найкращого. До побачення, з повагою, Софія.